Десята година. У Полтаві на перехресті вулиць Соборності та Дмитра Коряка вимкнені світлофори. Не працюють світлофори через планові відключення електроенергії, повідомив Суспільному керівник комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко. За його словами, вимикають їх, як і побутових споживачів, згідно із визначеними чергами.
Трохи страшно, ну я надіюсь на, так сказати, наших водителів, які їздять по нашому городу, що вони, то есть, теж акуратно їздять і дивляться. Дивлюсь по сторонам просто, чи пропускають машини, чи ні, чи не женуть.
У разі вимкнення світлофора та за відсутності регулювальника перехрестя вважається нерегульованим, каже речниця патрульної поліції.
Водії повинні керуватися правилами проїзду нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками. Це прописано в правилах дорожнього руху України. На регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, обов'язково повинен дати дорогу пішоходам.
Керуюся, ну, керуюся, по-перше, знаками. Головна дорога, тобто другорядна дорога, це раз. А по-друге, ну, якби розумію, що не всі можуть знати правила дорожнього руху, тому дивлюся якби ще по сторонам і вгору. Якби дивлюся на других учасників руху, якби і, і сам намагаюся пропустити людей, і до мене відносяться якби відповідно. Тому якби готовий потерпіти ці незручності.
Вимкнені світлофори і на вулиці Пушкіна. Те, що вони не працюють, полтавка Леся Полякова помітила приблизно на початку тижня.
Я замітила, що це вже постійно, якби ну, в різних районах. Воно по-різному по годинам. Незручно, але я все розумію. Потрібно трішки потерпіти. Більше, я думаю, це годинки не дві, не більше. <laughs> Обов'язково продивляюся на обидві сторони, обов'язково. Ну, в принципі, і автомобілі, дивлюся, чемні пропускають, ну і пішоходи чемні.
Всі розуміємо, що це пов'язано з вибухами, з, з, з цими з терористичними актами на станції електричні. Не було б цих вибухів на станціях, не, ну, не пропадало б світло.
Планові відключення електроенергії на Полтавщині почали застосовувати від другого листопада. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.